Наступний брифінг, будь ласка, народних депутатів України, представників депутатської фракції Радикальної партії Артема Вітка та Дмитра Лінька. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти.
Доброго дня.
По-перше, ми хотіли би наголосити на серйозній проблемі, яка склалася в Україні, коли фірми і бізнес, які працюють і заробляють тут в Україні, працюють не на український народ, а працюють на сепаратистів і тих, хто сьогодні воює проти українських солдатів. Зокрема, і від виборців, і від небайдужих громадян нам постійно надходять звернення про антиукраїнську діяльність мережі супермаркетів АТБ. На сьогодні це мережа супермаркетів, яка працює в неконтрольованих нами території, які контролюють сепаратисти з ДНР та ЛНР. Там вони безперешкодно продовжують свою діяльність, сплачують податки саме в контрольовані терористами органи, і таким чином вони підривають українські сили на цих територіях. Так само вони працюють і на українських територіях, ця мережа супермаркетів, і, зокрема, звернулися до мене наші кіровоградські волонтери, коли вони спробували поставити там карнавки для збору допомоги для українських солдат, керівництво цього супермаркету відмовило їм в брутальній формі, і це призвело до того, що фактично в Кіровограді не можуть волонтери збирати нормально допомогу саме в цих супермаркетах. Всі інші погодилися, залюбки надають таку допомогу, але ця структура не надає змоги, що ще раз не дає змоги волонтерам збирати допомогу, що ще раз підтверджує їхню антиукраїнську позицію. Коли я почав розбиратися в ситуації, хто стоїть за цією структурою мережі супермаркетів, мені стало відомо, що Геннадій Буткевич, це один з власників цієї мережі супермаркетів, був якраз одним з поплічників режиму Януковича і особисто Януковича, це був його товариш і входив до найближчого його оточення. Більше того, він був дуже близький до російських агентів екс-глави СБУ Якименка та колишнього депутата-регіонала Самойленка. Як сьогодні вже стало відомо, ці КДБшники є організаторами вбивств наших братів на Майдані та на Донбасі. Сьогодні це чітко підтверджує СБУ. Є підтверджені факти, документи, але діяльність цих людей в Україні і їхній бізнес процвітає, і процвітає цей бізнес на територіях ДНР, ЛНР, і таким чином це ми дозволяємо відверто спонсорувати тероризм цим компаніям і цим людям-негідникам. Їхні керівники і їхні Поплічники Януковичі і всі інші втекли, але ці люди залишилися тут і ведуть свою антиукраїнську діяльність. Тому ми з колегами звертаємося до СБУ, до правоохоронних органів і ще раз не тільки перевірити, бо факти вже є, вони надані, а застосувати жорстких мір, щоб припинити їхню діяльність тут в Україні і покарати за ті злочини, які вони робили проти українців і на Майдані, і сьогодні роблять на сході країни.
Также мной, как народным депутатом Украины, 13.02.2015 года был отправлен запрос на Генеральную прокуратуру, на что мне Генеральная прокуратура дала ответ по поводу, значит, порушення кримінального провадження щодо фінансування тероризму та ухилення від сплати податків непосредственно мережі супермаркетов АТБ. Также после занятия нашей активной позиции, что касается терроризму, финансирования терроризму, ко мне обратились люди и предоставили мне такую информацию о ухиленні відмивання грошей непосредственно корпорацией АТБ на 2,5 миллиарда гривен. В ближайшее время мной, как народным депутатом, будет направлен депутатский запит на Генеральную прокуратуру всем компетентным органам, чтобы разобраться с данной ситуацией. Также с момента подания мною запиту на меня неоднократно пытались каким-то образом давить. Так вот, ребята, я никого не боюсь, я военный, и мне не стоит угрожать.
Ми звертаємося до всіх журналістів, зацікавлених осіб, яким ця ситуація цікава. Ми готові надати матеріали, факти, підтверджуючи антиукраїнську діяльність і керівництва мережі супермаркетів АТБ Геннадія Буткевича і його поплічників, про те, факти, які підтверджують те, що він є одним зі спонсорів сьогодні сепаратизму і тероризму на сході країни. Дякуємо.
Это касается не только мережи АТБ и всех остальных. Всех, кто будет финансировать терроризм, знайте и помните, что в нашей стране у вас ничего не получится.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Шановне